Встало сонечко давно, загляда до нас вікно. Нумо швидше, квапить нас, математиці вже час. А займатися ми сьогодні будемо у пташиній школі з мудрою совою. Приготувалися? Перше завдання. Пограємо в гру «Що наступне?». Я буду називати частину доби, а ви, подумавши, назвете наступну. Починаємо. Ніч. Яка наступна частина доби? Думайте, не поспішайте. Ранок. Ранок. Що буває після ранку? День. Молодці. День. А наступна частина доби? Вечір. Молодці, пригадали. А зараз я буду називати дію в певний час, а ви частину доби. Малюємо, читаємо, відпочиваємо, спимо, готуємось до сну, прокидаємось, вмиваємось, робимо зарядку. А зараз на урок покликав дятел. Із усього лісу позліталися пташки. Порахуйте пташок. Скільки синичок? Скільки горобчиків? Будьте уважні, нікого не пропустіть. А сова всіх записує в журнал. Порахувала й записала. А ось синичка ще одна прилетіла. Її також записали. 3 синиці й 2 горобця. Запізнилась на урок і сорока. Мудра сова записала її, позначила кількість цифрами. Наступне завдання – порівняти між собою ялинку і дерево. Що вище, що нижче. Молодці. А зараз перерва. Де сховалася сорока? Під деревом. Де заховалась синичка? А де горобчик? Де зараз синичка? Куди сіла сорока?
Молодці, малята! І наступне завдання. На урок закликає дятел. У нас буде аплікація. Ми з вами зробимо ось таку пташку. Для цього нам потрібно аркуш, квадрати коричневого кольору і різного розміру, кольорові олівці, щоб домалювати гілочку і листочки. Все, що потрібно для аплікації. Квадрати розрізаємо від куточка до куточка. З квадрата у нас вийдуть трикутники. Маленький квадрат розрізаємо на два маленьких трикутника, а великий розрізаємо ось так. У нас вийде три трикутники. У великого трикутника, заокруглюючи, обрізаємо один кут. Це буде животик нашої пташки. З маленького квадрата нам потрібно вирізати голову. Також обрізаємо кути, заокруглюючи їх. Пам'ятайте, як працювати з ножицями, як їх тримати. Будьте обережні, ножицями гратися не можна. Коли всі деталі будуть вирізані, їх потрібно викласти, а потім, змащуючи кожну деталь, наклеїти. І кольоровими олівцями домалювати гілочку і листочки. І у вас вийде ось така пташка. Сьогодні на уроках з мудрою совою ми пригадали частини доби, рахували пташок і позначали кількість цифрами, порівнювали за висотою ялинку і дерево. І на перерві гралися з пташками. Ми зробили ось таку гарну пташку. Молодці, малята! До побачення, до наступних зустрічей!